Вчитися, вчитися, вчитися — це весело. Вчитися, вчитися, вчитися цікаво. Вчитися, вчитися, вчитися ми любимо. Зранку прокидаємось, біжимо до екрану. Вчитися — це весело. Вчитися цікаво. Вчитися ми любимо. Коли з нами вчителька, життя стає яскравим.
Які ноги, такий ніс, по болоті ходить скрізь, хату він на хаті має, жабам всім рахунок знає, чорно-білі крила має, навесні він прилітає, з вирію летить далеко, ми звемо його. Рано прилетів лелека, буде тепле літо. Лелека починає непокоїтися на погану погоду. Активно тріщить увечері дзьобом, завтра буде сонячний день. Стоїть на одній нозі, чекайте похолодання. Якщо бузьки відлітають вчасно, будуть довгі й сильні морози. Це давня легенда. Колись на світі панували звірі, а люди тільки-тільки з'явилися. Тоді зібрались усі звірі, птахи та риби і стали радитись. Хто ж принесе перше людське дитя його батькам? Першим вийшов цар звірів Лев і сказав: оскільки я цар над усіма звірами, попрошу доручити цю справу мені. Я сам принесу людям їхнього первістка.
Усі погодились, але виникла проблема. Потрібно було перенести дитину ще й через море-океан. Лев не міг упоратися сам. Тоді з води випірнула риба кит і мовила: "Я перенесу людське дитя на своїй спині. Хай лев тільки донесе його до моря океану". Добре, сказали звірі, але за морем океаном є великий непрохідний ліс-праліс. Потрібно перенести немовля і через нього. Тут наперед вийшов чорний орел. Я перенесу через ліс праліс. Звірі погодилися, та старий вовк заперечив: Ти, орле, без сумніву, найсильніший і найсміливіший птах. Літаєш вище за всіх. Але чи вистачить тобі сил подолати таку відстань? Ліс-праліс дуже великий. Орел задумався. Так, він найсильніший, літає найвище, та віддаль була дійсно великою. Гаразд, погодився орел, це для мене може стати перешкодою. Нехай замість мене полетить лелека. Він долає дуже великі відстані й подужає. Наперед вийшов білий-білий лелека, поклонився всім присутнім, подякував за честь і довіру. А щоб тебе ніхто не посмів зачіпати чи ображати по дорозі, мовив далі орел, я дам тобі свою відзнаку.
І провів своїм чорним крилом по крилах лелеки. Кінчики крил лелеки почорніли. Тепер усі знали, що то ознака орла, і не слід чіпати цю птицю. Порішили, що вирушать у путь наступного ранку. А зранку випав сніг, прийшла зима. Звірі знову зібралися й зажурились. Як бути? Зима, сніг та мороз можуть зашкодити маляті. Думали, думали і вирішили сповити дитину в білі пелюшки. Саме білий колір сховає, захистить немовля від зимової негоди та зігріє. Та й лелека також білий, зима його не помітить. Так і зробили. Спочатку лев приніс дитину до моря океану. Потім риба-кит несла її на своїй спині, а далі лелека переніс через ліс праліс. Зима й справді не помітила ні немовляти, сповитого в білі пелюшки, ні білого лелеку. А чорні відзнаки на крилах відлякували недоброзичливців. З того часу вважають, що дітей нам приносить лелека, бо люди бачать лише його. Насправді ж до цієї справи причетні й інші звірі, як от лев чи риба-кит. І навіть зима не може завадити. Білий колір ховає всіх від її негод. А лелека прилітає і взимку, просто його не видно.
Там, де лине пісня ця, верби і тополі, заслухавши солов'я, сплять річки та гори. Україна краю, цвіт краси розмагаю, в світі наймиліша і рідніша ти. Україна краю, цвіт краси розмагаю, в світі наймиліша і рідніша ти. Тут стежки мої поля, сонце променисте, друзі милі, вся сім'я, чарівне намисто. Україна краю, цвіт краси розмагаю, в світі наймиліша і рідніша ти. Україна краю, цвіт краси розмагаю, в світі наймиліша і рідніша ти. Запитати хочу я у цілого світу, де ще є така краса зелені квіту. Україна краю, цвіт краси розмагаю, в світі наймиліша і рідніша ти. Україна краю, цвіт краси розмагаю, в світі наймиліша і рідніша ти. Україна краю, цвіт краси розмагаю, в світі наймиліша і рідніша ти. Україна краю, цвіт краси розмагаю, в світі наймиліша і рідніша ти.
До 6 додати 9 дорівнює 15. До 7 додати 9 дорівнює 16. До 8 додати 9 дорівнює 17. До 9 додати 9 дорівнює 18. Від 15 відняти 9 дорівнює 6. Від 16 відняти 9 дорівнює 7.
Від 17 відняти 9 дорівнює 8. Від 18 відняти 9 дорівнює 9. Виконай завдання математичного диктанту. Кожне завдання буде продиктоване двічі. Після другого прослуховування запиши та виконай його. Уважно прослухай завдання. Запиши лише відповідь. Знайди суму чисел 8 і 4. Знайди суму чисел 8 і 4. Знайди різницю чисел 12 і 8. Знайди різницю чисел 12 і 8. Збільш число 8 на 5 одиниць. Збільш число 8 на 5 одиниць. Зменш число 13 на 8 одиниць. Зменш число 13 на 8 одиниць. Перший доданок дорівнює 8, другий доданок 3. Обчисли суму. Перший доданок дорівнює 8, другий доданок 3. Обчисли суму. Зменшуване 11, від'ємник 8. Обчисли різницю. Зменшуване 11, від'ємник 8. Обчисли різницю.
1, 2, 3, 4, 5. Математики нас вчать додавати, віднімати, рахувати.
Коло й кулю розрізняти і задачу розв'язати. Полічи 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Математики нас вчать. Я рахую 6, 7, 8, 9, 10. 10 тигрів, 5 тигрят, 10 зайців, 5 зайчат. Полічи 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Математики нас вчать. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Потім йдуть 3, 2, 1. 1 м'яч і кульок 7. Полічи 1, 2, 3, 3, 2, 1. Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Г, Д, Е. Перших літер 7 і Д. Є, Ж, З, І, І, Й, І. Це порядок їх такий. К, Л, М, Н, О, П, Р. Знаємо ми їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч. Жодна буква не втече. Ша, ща, знак м'який Ю, я. Алфавітна вся сім'я.
Коли я став по-справжньому дорослий, мені страшенно захотілося повернутися назад у дитинство, догратися, досміятися, добешкетувати. Вихід був один – стати дитячим письменником. Всеволод Нестайко. Всеволод Нестайко. Незвичайні пригоди в лісовій школі. Тато вовк витрушував на подвір'ї дублянку з овечої шкури. «Здрастуйте, дядю!» – привіталися Кося і Колько. «Як поживає ваш вовчик?» – загукав здаля Колько. «А що, нема його в школі? Прогулює? Кажіть правду!» Тато вовк зробив крок уперед. Наступного кроку друзі чекати не стали. Повернулися й чимдуж дременули. «Ну, тепер вовчик нам дасть», – із жахом сказав Кося. Вони йшли лісом і раптом почули в гущавині чиїсь підозрілі голоси. Спинилися, прислухалися. «Ти що, нещастя захотів?» – грізно казав чийсь хрипкий голос. «Насміхаєшся з мене? Барахло мені якесь тягаєш?» Я, та ви...» Друзі навіть не одразу впізнали голос Вовчика Вовченка. Такий він був улесливий і жалюгідний. Одне слово, якщо сьогодні увечері не принесеш до печери в урочище сивого беркута щось путнє, я тобі покажу, хто такий шакал Бацила. Я жартувати не люблю. Іди.
Кося й Колько зіщулились і перестали дихати. З кущів вийшов вовчик Вовченко, похнюплений, з підібганим хвостом. Він був зовсім не схожий на те зухвале вовченя, яке звикли бачити в школі Кося й Колько. Усе було зрозуміло без слів. Вовчик Вовченко зв'язався з дорослим злодієм, шакалом Бацилою, і той примушує його красти. Додому вони бігли так, що серця в них мало не вискакували з грудей. З лісу вийшли Раїска Мняу та Зіна Бебешко. О, ви вже дома? Спитало рисеня. А ми прийшли дізнатися, як там Вовченко, як його здоров'я. Кося й Колько розгублено перезирнулися й мовчали. Але від дівчаток хіба отчепишся? І друзі врешті не витримали й усе їм розказали. Треба якось виручати Вовченка, вигукнула Раїска Мняу. Мені здається, сказала Зіна Бебешко, треба піти сьогодні вночі до урочища сивого Беркута і налякати шакала Бацилу так, щоб він на все життя зарікся чіпати неповнолітніх, підхопила Раїска Мняу. Ой, Кося й Колько відчули, як у них щось тенькнуло й обірвалося всередині. Кося зітхнув. Колько подумав і теж зітхнув. Якби все це їм говорили хлопці, вони б, не вагаючись, відмовилися. Знайшли б причину і відмовилися. Але перед дівчатками їм було незручно, соромно і незручно. До того ж вони згадали свою клятву.
Гаразд, зітхнули вони. Зустріч біля кривої берези, сказала Зіна Бебешко.